Як і для чого хеджируватись в Bybit лаунчпулах? Тема непроста. Я записував коротке відео в телеграм-канал. Там накидали багато правильних запитань. Я зрозумів, що треба покроково, дуже повільно розжувати кожну деталь цього моменту. Та як це справді важливо, інструмент цікавий, хороший, багатьом він підійде, але, звісно ж, є підводні камені, про які треба знати і в яких потрібно розібратися. Це не ситуація, коли там нажав дві кнопки і просто кайфуєш, коли ти заходиш в пул якоїсь маловідомої монети, яка може падати. Поставте мені лайк, підписочку, якщо це відео для вас буде корисним. Це так, просто наперед. А тепер до діла. Значить, є лаунчпул MERL. Ось, є пул MERL. А він дає станом на цю хвилину, от у мене там перша 16, 719%. В цілому, поки що середній APR по цьому пулу, я так догадую, що це вони найвищий показують саме по MERL, 863% річних. Так чи інакше, це хороша цифра, варта уваги кожного, та як небагато є інструментів, які дають таку можливість. Для чого це робить Bybit? Все дуже просто. Це чисто для них маркетинг-інструмент перетягнути аудиторію з інших бірж, в тому числі з Binance, з OKX, MEXC і всіх інших. Тому такі шалені, як комусь здається, відсотки. Немає тут ніякого скаму. Чому? Тому що лаунчпул триває тиждень, просто Bybit платить зі свого кармана, щоб перетягнути чим побільше аудиторії. Стейкінг триває 7 днів. Зазвичай 7 днів, от дата. Можна буде вручну вивести гроші, коли закінчиться період стейкінгу, а можна буде зачекати 2 дні після закінчення стейкінгу, і гроші вам автоматично прийдуть на рахунок, якщо не помиляюсь, фінансування. Тобто у вас є там спот, а є фінансування. От давайте покажу. От у вас є фінансування, є спот. У нас є два пули. А пул USDT, він безризикований. В ньому можна приймати участь завжди, якщо у вас є вільні кошти на криптобіржі або на іншій біржі, ви просто пересилаєте їх на Bybit, закидаєте в пул. Часто тут бувають цікаві відсотки. На минулому єні було 633%. Після цього по інтерес аудиторії, інтерес мій, інтерес людей, які на мене підписані, які зі мною спілкуються, виріс, і вже набагато більше людей залетіло в наступний лаунчпул, і вже відсоток менший. Тобто він плаваючий. На початку він був хороший, там 800% в цьому районі.
Зараз впав до 100. Так, пул Єна, бачите, в результаті дав 1000%. Ну, це був просто шикарніший лаунчпул, монета росла, всі задоволені, максимально все було класно. Тут історія чуть-чуть важча. От є монета без хорошої підтримки, без хорошого графіка, зараз ми до цього дійдемо, але доволі хороший річний відсоток 719. І небагато учасників. Відповідно, хочеться на цьому заробити. Як? Зрозуміло, спочатку треба купити монету. От я підготував другий аккаунт. От в мене є там перший, де вже full, вже все заповнено. І зараз покажу. У мене вже тут full. Так, давайте історію подивимось. А от, історія стейкінгу. Тут в мене максимум 5000 монет в MERL і 2000 USDT. Тут у мене не максимум. І зараз ми попробуємо докинути мінімалку, пройти всі етапи, розібратися з хеджіруванням, для чого це потрібно. Співставимо з минулими лаунчпулами. В цілому пройдемось по кожній дрібниці. Тому, якби, не спіша, а відео не буде коротким. Значить, тут у мене максимум USDT 2000, і я закинув лише 2000 монет, тому що потрібно доволі багато грошей, щоб і там зайти, і там зайти, і ще захеджируватись. Зараз ми до цього дійдемо. І так, повертаємося назад. Припустимо, я хочу зайти в Launchpool MERL. От забирати оці 713%, які зараз є. Мінімалка 100 монет. А їх у мене станом на зараз вільних немає, тому що потрібно зробити? Правильно, їх треба купити. Так, заходимо на спот. Тобто спочатку їх треба купити просто на споті. Дивимося. Значить, є спот, ціна, можна по ринку, щоб швидше купити. Нам потрібно 100 монет. Купимо 101, бо там ще комісію може забрати.
Давайте подивимося, скільки ми купили. 101 MERL. Ідеально. От, 101 MERL, 107 доларів ми потратили. Цей момент поки що зафіксуємо. Тепер тут перезагружаємо сторінку. Монет поки не буде. Чому їх не буде? Тому що вони мають бути на аккаунті фінансування. Тобто вам зі споту треба перекинути їх на фінансування. Є. Тепер доступно. От, додаємо 101 монету. Галочка, підтвердити. Є. Ще один важливий момент. Ви задасте питанням, коли мені нарахують бонуси. От, мені вже перші бонуси тут прийшли, але буде цікавіше дивитись по іншому аккаунту. Через 24 години може бути з затримкою. Можете зразу винагороду, яка до вас. Ще не прийшов. Це ось тут появиться. Може з затримкою це бути, тому просто слідкуйте, коли вам прийде винагорода, можете зразу її продати. Значить, рухаємося далі. Ми купили на 107 доларів монет MERL. Тепер дивимось на графік. Графік наступний. Монета просто падає. І відповідно от тих відсотків, які ви отримуєте ось тут, їх буде недостатньо, щоб покрити збитки. І питання, для чого ви взагалі цим займаєтеся, якщо монета падає сама в ціні. Тому вам потрібно захеджируватися. Що для цього потрібно робити? Ідемо на ф'ючі. І це справді не дуже би хотілося вас засаджувати на ф'ючі, через те, що ф'ючі зло, ви там не заробите. Але як інструмент хеджирування він має місце бути. І саме в таких випадках це єдине правильне рішення, щоб і заробити, і нівелювати повністю ризики практично до нуля. Так, USDT безстрокові. Нажимаємо і знаходимо монету. Або через пошук просто знаходимо.
Що нам потрібно тут зробити? Саме тут нам потрібно зайти на таку ж суму, як і ми потратили на покупку монети. Таким чином, зайти в шорт. Що означає шорт? Шорт – це ми робимо ставку на те, що монета буде падати вниз, і відповідно, коли вона падає, нам нараховують плюс, тобто плюс до балансу. Ну, ви зараз побачите, я на прикладі покажу. Тепер по кнопочкам пройдемось, бо це важливо. Багато хто, коли вперше стикається з цим функціоналом, починає путатись і робить помилки. По-перше, тут ми вибираємо крос. Що означає крос? Крос – це, зважаючи на ваш баланс, який є на рахунку деривативів, якщо монета буде рухатись в неправильній для вас стороні, тобто буде вам там нараховувати, що ви йдете в мінус, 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 то в залежності від того балансу, який у вас є на деривативах, буде показувати ціна ліквідації. Ціна ліквідації – це коли ваші всі гроші забере біржа, якби, щоб от твоя ставка не зайшла, умовно. Так, що нам треба зробити? Але чим корисний крос, ви можете докинути баланс, і у вас не буде ліквідації. Ви бачите тут мінус, докидаєте баланс на цей рахунок деривативів, і все нормально. Зараз на прикладі покажу. Так, з кросом розібрались. Тепер далі. Рекомендовано до третього плеча використовувати на маловідомих монетах з низькою капіталізацією, бо їх може качати в різні сторони. Тобто там третє плече – це монета робить в неправильному для вас напрямку рух на 33% і ви ловите ліквідацію. Тому до третього плеча. Якщо ви там візьмете 50, то ваші гроші просто дуже швидко зникнуть, і монета піде спочатку в одному напрямку, потім іншому, і від вашого хеджирування нічого хорошого не вийде. Так, рухаємося далі. Нажимаємо підтвердити.
Ми купили 101 MERL. Тепер нам треба на таку ж саму суму зайти в шорт. Тепер дивимося. В цілому у нас буде 101 MERL позиція, але для цього з третім плечем нам потрібно мати 35 доларів. Через те, що у нас третє плече, це якби мультиплікатор. Це ви по факту робите, назвемо це так, ставку. Тобто у вас ви дали більші 35 доларів з третім плечем, це 105 доларів, що є 101 мерлом, і ви зробили ставку. Давайте я продемонструю. От. Так, у нас немає коштів на аккаунті деривативів. Для цього ми переказуємо його звідки? Зі спота чи з фінансування. Давайте зі спота. Якщо я сюди внесу 35 доларів, то ліквідація буде, якщо монета на 33%. Якщо я внесу сюди набагато більшу суму, то ліквідація, відповідно, буде десь далеко-далеко-далеко. От зараз давайте я перенесу сюди там 200 доларів. Все, у нас є баланс 200 доларів. Нажимаю продати шорт. Не треба вам ні тут стоп-лосів, ні тейк-профітів. Чому? Тому що у вас ці ж монети є на споті, заблоковані лаунчпулі. Це не інструмент для того, щоб зараз на фьючах щось там заробити. Це інструмент, щоб нівелювати ризики падіння монет. Значить, нажимаємо підтвердити. Зразу біржа взяла свій відсоток за відкриття позиції, і він буде. Значить, що у нас є? Знову ж таки, пройдемося по різним пунктам. Контракт. От, тобто ось цей фантик, ставка, MERL, крос. Крос — це означає, що ви можете докидати капітал, і у вас не буде ліквідації. Тобто ви можете керувати своїм аккаунтом, можете тут тримати менше грошей, більше, тоді у вас зона ліквідації буде змінюватися. Кількість 101 монета, вартість 105 доларів. Ціна входу, зрозуміло, ціна маркування, зрозуміло. Ліквідація на 3 доларах. Через те, що у мене 200 доларів закладено, а позиція була зайдена лише на 35 доларів, то у мене зона ліквідації десь аж там.
Ну, зважаючи, що монета, скоріш за все, буде рухатись вниз, я вам покажу зараз на іншому аккаунті, там буде чітко все і зрозуміло. Маржа позиції 35 доларів. Тобто потратили ви насправді 35 доларів. Нереалізований PL, тобто то, якщо ви зараз закриєте, що буде? Буде мінус 20 центів. Реалізований PL. Біржа вже забрала свою комісію. Ось ці речі вам поки не потрібні, і якщо ви хочете закрити, найшвидше це буде по ринку. Якщо ви хочете закрити це по специфічній ціні, коли там свічка торкнеться і виставляєте лімітний ордер. Що у нас відбувається тепер? У нас покладено 101 MERL, який буде фармитися кожного дня, нараховуватимуться у вас бонуси у вигляді мерлів. Тобто ви будете отримувати кожного дня ось ці монети, вони впадуть вам на рахунок фінансування. Можете там заходити, дивитися раз-два дня, вони там нарахувались, ви їх в стакан, тобто продаєте, фіксуєте свій прибуток. Тут час від часу заходите, дивитеся, слідкуєте за своєю позицією. І ще один важливий момент, який ми зараз будемо обговорювати. Ставка фінансування. Funding англійською. Що це значить? Якщо він мінусовий, то ті, хто зайшли в позицію шорт продати, платять лонгістам кожні 8 годин. Зараз продемонструю на іншому аккаунті. По факту ми зробили все необхідне, тут все good. Тепер давайте покажу уже історично, як це склалось на більшому аккаунті, от завчора на моєму головному аккаунті. Значить, я купив був 5000 мерлів, і 2000 мерлів я ще купив тут був зразу. Тобто 7000 мерлів я купив. І для того, щоб нівелювати ризики, я зайшов в шорт-позицію на 7000 мерлів. Ось тут вони. От бачите, з третім плечем, мерл. Дивіться, нереалізований PL. Тобто я завдяки тому, що я зайшов в шорт-позицію, у мене тут намальовано плюс 1000 доларів. Якби я не зайшов в цю шорт-позицію, то по факту я би був мінус 1000 доларів через те, що я просто купив ці монетки і не захеджирував їх. А так, в мене тут мінус 1000 доларів від, скажімо так, на споті, а тут плюс 1000 доларів. Тобто я виходжу по вартості монети в ноль.
Є міні-нюанс. Знову вертаємося до фандінга. Через те, що кожні 8 годин зараз шортисти платять лонгістам ось ці 0,2%, а з мене вже біржа зняла 62 долара. Там вже далі буде чуть менше. Тепер давайте порахуємо математику. Ви скажете, так для чого взагалі заходити в цей лаунчпул, якщо з тебе вже 62 долара зняли? Математично. Включаємо калькулятор. Тут в мене 5000 мерлів. На цьому аккаунті в мене було 2000 мерлів, 7000 мерлів. Така базова математика, приблизні цифри того, скільки мені нарахували плюса за добу. Зараз ми оприділимо, варто цим займатися чи ні. 7000 мерлів ми множимо на річний відсоток, який у нас зараз. Ну, нехай буде. 856% було за добу. 7 тисяч множимо на 8,56, маємо 59 920 і ділимо на 365 днів. 164 долари. Тобто по пулу MERL мені в добу приходить 164 долари станом на зараз. Цифри дуже приблизні. Тобто це така груба математика. По факту, коли прийдуть ці монети, буде видно точно. Віднімаємо то, що я потратив на фандінг, через те, що приходиться платити лонгістам. Зараз дуже багато шортових позицій. Мінус 62, і виходить у нас в районі 100 доларів заробітку в день з заблокованих активів на суму. Значить, 7 тисяч монет, які я купив орієнтовано по 1,3. 9100, плюс я потратив, заблокував для того, щоб зайти в оцей шорт майже 3000 доларів, там 2800 плюс 2800. Маємо майже 12 тисяч доларів, 11 900. 11 900 доларів для того, щоб заробити 100 доларів чистими в день. Мало це чи багато, я рахую, що це нормально, якщо це робити грамотно і якщо зважити на то, що ти нівелював всі ризики. Тепер рухаємося далі. Ой, а там перед тим була єна, було набагато краще. Такі випадки, як з єною, будуть. І для того, щоб їх ловити, треба просто приймати участь підряд всіх лаунчпулах.
Що було з єною? Єну можна було не хеджирувати через те, що монета дуже яскраво себе показувала на ринку, вона росла. Зараз давайте відкриємо. Глянемо. Єна. Давайте отак. Ось. Тобто, там давайте по днях. Там поки йшов лаунчпул, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий день, вона просто росла вверх. Да, такі монети можна не хеджирувати, як зрозуміти, що це саме ця монета. Ну, як мінімум, вона за перші 2 дні не укатується, як... Тепер демонструємо, які бувають монети ще на лаунчпулах. APRS. Давайте його глянемо. От тобі ще один приклад, як мер. Після першого дня вона другий день ляпс, укаталась вниз. Третій день, ну поки нічого, потім четвертий знов вниз, знов вниз. Тобто вона практично впала в 2 рази за 7 днів. Давайте ще один приклад подивимось. Може, пул Нібі. Знову ж таки, другий день лаунчпулу, третій день лаунчпулу пішов вниз, четвертий день лаунчпулу пішов вниз, шостий вниз. Ну, не сильно глобально вона укаталась, хоча теж нормально вона укаталась. Там на відсотків 40 точно. До якого висновку ми приходимо, що в більшості випадків, коли ви приймаєте участь в лаунчпулах, в пулах монети, без хорошої підтримки там якогось там Binance, ще там когось, то краще її хеджирувати. Пул USDT, да, просто закинули гроші, забули на тиждень, прийшли, там забрали ті фантики, які вам нарахували, скинули їх в стакан, щось заробили. З монетою потрібно хеджируватися. Тим більше маловідомою.
Так, це було усе. Я постарався максимально детально кожну дрібницю розжувати. Якщо у вас ще залишилися питання, можете їх написати в Ютубі, в Телеграм-чаті. Welcome. Поставте лайк, підписочку. Відео виходять не часто, але намагаюсь приносити користь тим, хто її потребує. Все, гарного дня. До зустрічі, друзі.